Люблю казки, коли кажуть, вони поженились і жили вони довго і щасливо. Що на наші 36 років було що завгодно. Було дуже багато недовіри, було дуже багато розбірок, ми прийшли з різних сімей, і кожен очікував щось своє. І так як у нас було два золотих характери, то це відбувалося під величезні блискавки, громи. Не вдалося нам розвестись, і це про терплячість чоловіка, про те, що він дуже багато зміг сходити мені з дороги, тому що все-таки такою супергарячою сім'ї завжди була я. Це вам зараз здається, що я така ніжна і пухнаста, я не така, я була з колючками, я була свободолюбива, робила те, що я вважала за потрібне, і дуже багато відбувалося через мою вину, бо я ніколи нікого не ставила до відому. Я, знаєте, отей стрілець, який спочатку стріляв, а потім думав. І вже тільки згодом я почала більше інтересуватися, я захворіла, пішла тема психології, я вивчалась коучингу, і я почала це все застосовувати до своєї сім'ї. І тільки після того, як я признала, що саме я є оцим, знаєте, в бомби є оцей шнурочок, що запалюється і робить зриви, то що я оцим шнурочком є основним, і я його гарно запалюю, в нас стало спокійно, мирно, ми почали більше говорити, ми почали більше комунікувати, але це іще робота якоїсь мудрості, коли я сходжу з дороги і він сходить. Це головна ідея, яку я хочу донести для людей, які знаходяться разом. Ці зміни відбуваються саме з нас. Не через те, що змініть мені чоловіка, поміняйте мені дітей. Ні, сценарії так не працюють. І коли ми знаходимося в сценарії, то ми запускаємо свій сценарій.